Вітаю всіх! Дивіться, подивилася Deep State, мені не подобається така картина. Дійсно не подобається. Харківська область, я вас вітаю, у нас буде все добре, я вам сказала, у нас кордони захищають, у нас буде все добре. Але Донецька область чомусь постійно окупація території. Причому б'ють, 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 зносять, зносять, зносять. Я хочу подивитись, чому Донецьку область просто знищують, розстрілюють територіально, роблять вижжену землю. Навіщо це робиться? Шістка жезлів. Вибачте, це перемога. Переможна карта, тобто я так переміг. Ну, <laughs> переміг той пер... імператор взагалі. Ну, ви знаєте, це ж подача території, це ж деокупована територія. Сімка пентаклів – це довга праця. Перемога за рахунок довгої, тривалої роботи. Ми молодці, боже мій. Ви знаєте, я в шоці. Вони хочуть дійсно зупинку всього цього, але після того, як отримають результат по Донеччині. Дійсно, вони, оце зупинка. Але хитра зупинка. Кінцевий результат який? Шістка кубків. Таке вже було, дежавю. Сімка мечів. Вісімка. Окупація. Їм потрібна окупація. Рух окупація Донеччини. І вони там пруть. Вони пруть, їх там багато. Це дійсно так. Це їхня переможна хода, вони так вважають правильним так робити те, що вони роблять, тому подібне. Тому знищують Донецьку область. Мене ще цікавить такий нюанс. Якщо, якщо Донецька область віддасться Росії повністю в адмінкордонах, їх це задовольнить для закінчення війни? Дивіться, їх задовольнить це. Так, це відповідь так, людина отримує те, що хоче. Їх це задовільняє. Причому це з партнерами підписується багато угод. Хитрі дії, знову відлюдник, сімка жезлів, боже, сонце. Ви знаєте, воно як, ну, задовільняє, але ж це не кінець. Ви ж розумієте, що це не кінець?
Це ж не кінець, любі мої. Це ще не кінець, ви бачите? Який кошмар. Двійка пентаклів. Тобто дві території їм потрібні. Ну, Луганська, Донецька, ми знаємо, але і ще хочу. Багато таємничості. Знаєте, не можна довіряти цьому, тому що це перша перемога, яка потрібна. Це буде перша така серйозна перемога, якщо вони заберуть її. Так, це буде закінчення війни на деякий час. Не фантазуємо, це буде тільки на деякий час. Неприємно, але факт. Дуже хитрі дії. Тепер що я спитаю? Наші, українсь... українська влада наші, зможуть втримати Донецьку область під контролем України? Зможуть чи ні? Трійка мечів – ні. Це відповідь ні. Ні. Двійка мечів, п'ятірка мечів, сила. Але дивіться, я хочу спитати ще. Наші змож... Наша влада, Зе Се У то зрозуміло, наша влада зможе втримати неокуповану частину Донеччини під контролем України. Хоча б неокуповану частину зможе вона втримати під контролем України? Ні, сімка кубків, вибачте, це ілюзії, самообман. Ні, там щось серйозне. Щось там дуже серйозне питання відбувається на цю тему. Ви знаєте, це для наших буде маленька перемога. Якщо ми втримаємо оту частинку Донецької області, це буде щось взагалі. Влада наша ніхіра не може. Вибачте, ніхіра. Дев'ятка ж це кордони, це захист території. Боже мій. От. Добре, Зе Се У зможуть втримати неокуповану частину Донецької області під контролем України. Зе Се У зможуть це зробити? Ні. Вибачте, Донецька область, вам все погано випадає. Дежавю, повторення ситуації. Ну, дуже поганий розклад, дуже. Жертва. Вас приносять в жертву. На жаль.